Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Так дійсно, от, Нель, ти правильно почала, та, що от, е, Свят дійсно був, е, цікавився футболом на вихідні, було гаряче, спекотно, і ми з вами, взагалі, звичайні люди, насолоджувалися надзвичайно спекотними вихідними, хто де просто небо, хто телевізор дивився, а от інші звичайні люди е, із е, гарячими від сонця головами висувались у парламент вже наступного скликання, е, і літо їм е, не на заваді. Ось подивіться, зараз візьму, до речі, е, як вчитель буду показувати, інакше нічого не побачите. Святослав Гринч... Гринчук, не сказав, Вакарчук. Його партія «Голос» зібралася на Старокиївській горі. А чинного президента партія «Слуга народу» влаштувалась вчора у столичному ботанічному саду. Ось вони, бачите, всі зелені. А, ну, хіба що партію колишнього президента Порошенко. Тепер вже не просто солідарність, а європейську солідарність. А, літо на вулицю традиційного мистецького арсеналу не вигнало. А, ну, взагалі-то пекуче сонце е, вплинуло на всіх. І на тих, хто був просто неба, і на тих, хто вирішив не ризикувати і не перегріватися на сонці. А всюди було як не весело, тут якось, ну, піднесено, та? Ну, святково якось. А років десять тому я вперше почув жарт, що українська політика – справжнє шоу, згадав оце вчора. Тепер це дійсно не жарт взагалі. Чи то президент Зеленський у минулому артист-комік зробив прецедент такий собі, знаєте, чи то суспільство вже остаточно стомилося від цих традиційних політиків із комсомольським обличчям, оцим пафосом. Я не знаю, але у політиці тепер танцюють всі. Давайте глянемо на оприлюднені списки і пройдемося по мажоритарці, і так буде ясно, хто де хто. Багато шоу-бізнесу, багато бізнесу, абсолютно нових облич, облич, які а, колись розчарувались і пішли, а тепер знову у ту саму воду. А навіщо, теж спробуємо дізнатися. А, отже, почнемо зі Старокиївської гори. Партія «Голос» Святослава Вакарчука з голосом Святослава Вакарчука. Інтимна лірика у минулому, тепер лише громадянська, офіційний гімн партії у виконанні її засновника. Ну, офіційний я в лапках жартую, звичайно. А, до речі, Святослав якраз серед тих, хто вдруге йде у парламент після гучного розчарування у політиці, може хтось вже призабув. А тепер у його команді така ж колись розчарована у політиці екс-заступник економічного розвитку і торгівлі України Юлія Клименко. Вона гучно прийшла з команди Абромавічуса у перші роки після останньої революції, тихо пішла зовсім згодом. А, ну от ще одна, будь ласка, розчарована заступниця міністра охорони здоров'я того ж періоду Ольга Стефанишина. А, у списку взагалі багато менеджерів ай ті-компаній, кіборгів, а от тридцятим, скоріш за все, непрохідним номером шоумен Сергій Притула.
А є абсолютно нові перспективні обличчя, як от однокурсник Вакарчука у Стенфорді, це економіст, фінансист Дмитро Романович. З Вакарчуком вони ледь не за однією партією прослухали курс «Демократія, розвиток і верховенство права». Курс від, до речі, живого класика Френсіса Фукуями. Тож спільну мову вони точно знайдуть, Романович з Вакарчуком. Далі йдемо. Ботанічний сад, «Слуга народу». «Слуга народу» – беззаперечні лідери згідно всіх соціологічних опитувань та а там все вже традиційно інтерактивно і підкреслено відкрито. Кандидатів формували не лише з тих, хто у пріоритеті партії і нових облич, але й тих, хто подав інтернет-заявку. Але одразу щире зізнання там є. Всіх перевірити на доброчесність не встигли, тому надію у партії покладають на журналістів і громадськість. Перші місця у списках а, представив Зеленський ще в ефірі «Право на владу». Пам'ятаєте, та, це було за три дні до другого туру президентських виборів. Ну і для широкого загалу вже зараз, сьогодні ці люди добре знайомі. А, лідер партії не президент, а речник його передвиборчої кампанії Дмитро Разумков. А, приємно бачити четверте, насправді, будь-де Михайло Федорєва. Це один з найвідоміших бізнесменів діджитальної сфери, інтернет-сфери. А, десятий греко-римський борець Жан Беленюк. Ось він. Каже, що йде у парламент займатися розвитком українського спорту. Цього хлопця ви впізнали, Юрій Карявченков, більш відомий як Юзік з кварталу дев'яносто п'ять. Він боротиметься за мандат у рідному Кривому Розі. Ну і, звичайно, не буду приховувати, що у списках чимало колег. Олександр Ткаченко, генеральний директор один плюс один, дев'ятий у списку. Олександр Дубінський, ведучий автор програми «Гроші» на один плюс один. Він планує виграти по мажоритарці на Київщині. Ну, осиротіє рідний канал, в разі якщо всі потраплять куди забажали, тим не менш. Серед абсолютно нових облич у «Слугі народу», наприклад, я помітив колегу по цеху президент, президента Зеленського, це всесвітньо відома продюсерка Єлизавета Ясько, за плечима у неї Оксфорд і Школа державного управління, десятки документальних фільмів для світових медіа і громадська діяльність на підтримку політв'язнів. Ось вона, молода, нове обличчя. Європейська солідарність, далі йдемо. У мистецькому арсеналі вони збиралися, нагадаю, очолив список, звичайно, п'ятий президент Петро Порошенко. Він в разі перемоги готовий стати прем'єром, якщо що. У топ десять фактично всі зірки епохи екс-президента. Це і Ірина Геращенко, і Мустафа Джемілєв, і Іванна Клімпуш-Цинцадзе. До речі, невелику кількість реально нових облич добре пояснив спікер парламенту Андрій Парубій. Ось дивіться, така логіка. Він другий номер, до речі, у списку. А вони, ну мається на увазі європейська солідарність, та, це дорослі. А в парламент ідуть діти, це цитата зараз, яких не можна залишати без нагляду самих у кімнаті, да ще й з сірниками. Але й у дорослих не обійшлося без шоу. От знайомтеся, це Софія Федина, голос Майдану, співачка, телеведуча, просто красива жінка. П'ятий номер у списку, до речі. Осмілюсь припустити, що не стільки для привернення уваги голосів, скільки для зайвого підкреслення патріотичності партії.
Хух, далі. Опозиційна платформа «За життя». От де час точно зупинився. Подивіться на ці два обличчя. Рабінович, Бойка. Все настільки знайомо, прогнозовано, що навіть шукати нові обличчя там не берусь. Тим не менш, об'єднання друге, поки згідно останніх соціологічних опитувань. А ще одна фаворитка дострокових перегонів – це партія Юлії Тимошенко. Оголосити про своє майбутнє там вирішили у робочий час, тож вже за кілька годин ми чекаємо. Ну, а не фаворит перегонів, але фаворит усіх майбутніх шоуменів країни, це співочий ректор. Він не міг пропустити ці вибори точно. Приречений на любов, юний орел Михайло Поплавський зі своєю всією кропивою, салом, усіма своїми вареничками очолює список аграрної партії і, очевидно, буде новатором ось такого дрес-коду у Верховній Раді, якщо пройде. А вже у своєму житті наспівався, так зізнався народний артист України Віталій Білоножко, взяв під руку свою дружину Світлану і пішов собі у списки «Сила і честь» Ігоря Смішка. Ну, як кажуть, хай дорога буде легкою. Так, Віктор Павлік віддає свій е, шикидим за стабільність е, Василя, прости господи, Журавльова. Да? А, так, а от незважаючи на те, що е, стабільність собі присвоїв е, секс-символ Олег Винник. Ви зараз його бачите. А, моя стабільність, каже Олег Винник, і, і стабільність мільйонів вовчиць. А, Винник номер один у списку партії ну, «Моя стабільність». Ось так. Ну, от хіба що суперблондинка Ольга Полякова, дякую їй, взяла тайм-аут, а, назбирає нові жіночі обличчя, ну і вже із новою, як то кажуть, жіночою силою вже на наступні вибори. А, ну, дату яких, як ви самі розумієте, в Україні предрікати зараз абсолютно безглуздо. А що це все означає? Нові обличчя ми бачили і у цьому скликанні. От як каже моя колега Ірина Гулей, так а що? Да? <laughs> Ні, спокійно, Іра там не йде у парламент, залишається у сніданку, поки принаймні. А, так от, так а що, та? А, значить, ми поговоримо із е, одним з найвідоміших оглядачів е, Т С Н, політичних оглядачів, яка вже відправила у Верховну Раду багато кого. І споглядала за цим, це Ольга Кошеленко. Після восьмої поговоримо з нею у студії. А під її пильним оком, ще раз кажу, зібралося вже не одне скликання, а точніше три, якщо рахувати. Ну, з ким ще розібратися, якщо а, не з нею.